Так було завжди. Тобі ніколи не хотілося обійняти свою матір, якою б вона не була.
Це заборонено.
Якби це було заборонено, цей світ довго б не витримав.
Да я все своє життя так жив.
Я ні на що не натякаю, але подарунки свого коханого ти розглядаєш як варіант?
Ну, ми нещодавно зустрічаємось, поки був тільки один.
Гаразд. Не буду тобі заважати. Бажаю чим швидше все розрулити.
Ага.
Успіхів тобі в пошуках.
А захлопнеш двері, добре?
Даша, я хочу піти з роботи. Я хочу піти, я вже не вийду.
Сідай. Що сталося? Розказуй. Ну і?
Ну і? Я людину вбив.
Людина? Хто, блядь, росіянка? Кожен день наші вмирають, а ти серйозно за це переживаєш? Я не могла дозволити, щоб ти мене побачила. Це мені заважало б довести справу до кінця.
То все, що відбувається зі мною, це твоя справа. Що ти зробила зі мною?
Як ти смієш, стара дурепо?
Не дай собі опустити руки. Є одне місце?
Дивний фотограф, що не.